Шановні народні депутати, протягом кількох тижнів активних обговорень цієї законодавчої ініціативи було тут, звучало десятки, якщо не сотні аргументів, чому не можна ухвалювати цей закон. Замість того, щоб до повторного другого читання шукати компроміс, шукати розумний збалансований підхід до перерозподілу наявних коштів, пішли шляхом повного вихолощення коштів місцевих громад, повної централізації і шляхом того, що немає на сьогоднішній день жодної гарантії, що ці кошти можуть бути ефективно витрачені. Насправді, аргумент у тому, що ми створюємо дуже нехороший прецедент, коли закон має зворотню дію в часі у порушення п'ятдесят восьмої статті Конституції. Ми створюємо прецедент, коли порушується принцип бюджетної децентралізації, до речі, реформи, яку дуже високо оцінювали наші західні партнери, яка була кроком у напрямку євроінтеграції України. А саме головне, що від цих дискусій має вигравати наша українська армія, наша українська обороноздатність. І, повторюся, гарантії щодо цього після прийнятої цієї законодавчої ініціативи нема жодної. Я розумію, що, зважаючи на кворум у залі, шансів на ухвалення блокуючої постанови досить небагато, тому хочу сказати, що після того, як будуть кошти у такий нехороший спосіб централізовані, наше спільне завдання не просто слідкувати за максимально цільовим використанням цих коштів, а й слідкувати, який буде від цього результат, які конкретні військовослужбовці отримують конкретні озброєння, і контролювати цей процес на всі сто відсотків. Дякую.